Хочеться сказати, що незвично в одинадцятій годині вівторок, восьмого квітня, коли на дворі псевдовесна, починати такий приємний італійський сніданок з ковтка кіанті справжнього в ресторані Капулетті в Києві. Ну, ну але life is life.
А чому незвично?
Ну, незвично, тому що...
Запізно почали?
Ні, тому що ми з Олександром Сергійовичем в метеликах, та і ви якось офіційно діти, так що, е, так що життя прекрасне, я це хочу сказати. Але ми зібралися не тільки, щоб розпити цю пляшку до кінця, хоч ми вдогоночку також піднімемо за це все. Ми зібралися, Лесчик, щоб обговорити одну злободневну тему е, в наш час – це вистава «Гамлєт». Як і всі твої вистави і всі твої твори. Тому я попросив вас сьогодні прийти в цей заклад. Все, що міг, поставив на стіл. Ну, це єдине, на що мені вистачило грошей. Ну, але, я думаю, вам буде приємно. Лесчик, саме головне, чому Гамлєт? І взагалі, як ти дійшов до цього?
Сергію, я, я завжди любив Шекспіра.
Так.
Я з дитинства, я прочитав всього Шекспіра, у мене був п'ятитомник, отакий товстий, в перекладі Гнєдіча.
Угу.
Я перечитав його всього, і я люблю його і досі, тому що у нього там є все. Є абсолютно все, і нічого ні додати. Ми колись, я згадав, що ми колись з Кротом, це наш друг, пам'ятаєш його, Андрюша Критенко, ми з Кротом колись сиділи, трошки бухнули, і якось нам на думку прийшло, що у всій великої руської літератури є тільки три впізнаваємих архетипічних сюжета.
Да, Андрюша Критенко, да, Царство небесне. Так.
Перший – мужик сокирою пиздячить бабку.
Так, все знаємо. Знаємо, знайомі.
Другий – дамочка кидається під поїзд.
Також знайомі, так.
От. А третій – мужик топить собачку. <laughs> А Крот трохи випив і каже, та ні, не може бути, може бути якась четверта, п'ята. Ми почали шукати, не знайшли. Такого одного Шекспіра більше. У одного Шекспіра, я не кажу вже про світову літературу.
Угу.
І я хотів би з тобою поговорити е, саме, тому що там про Шекспіра можна безконечно говорити, саме про Гамлета.
Ні, так, ну так я це, це саме хотів запитати.
Да.
Гамлет, сюжет.
Тому що, ти розумієш, в чому справа? Люди йдуть на спектакль, і вони дивляться на сценографію, на гру акторів, все, але мало хто уявляє собі, який кошмар, про який кошмар він пише. Тому що уяви собі цього хлопця, він практично хлопець, дитина, Гамлет.
Угу.
у якого вбили батька, і реакція кожного хлопця про те, що дядько їбе її мати його.
Угу.
Ти розумієш?
Так, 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 ну ясно.
Да. Кожен з нас був хлопцем, да? І тут не треба нічого вигадувати.
Ну так, а, а мати це взагалі святе, ну ясна річ.
Да. І отакі речі відбуваються, і, і потім він нагнітає, нагнітає, нагнітає. А моя версія, моя версія ще більш жорстока, тому що в класичній версії Шекспіра у нього є батько, привид батька, на якого він спирається.
Так.
В моїй версії цього нема. Тому що батько, привид, власне, це тиран, садіст,
Угу.
який ненавидів все кругом, ненавидів свого сина. От. І у нього ненависть до батька, мать кончена блядь і німфоманка, а дядько збочений – це теж садіст. Практично це абсолютно безпросвітна історія. І тут мені знадобився, знадобилася якась противага. Тому що в першій варіанті Гамлета її не було. Там,
Вибач, Лесь, нагадаю, перший варіант був, здається, в вісімдесят другому році, так? Написано.
да, це був вісімдесят другий рік, і це була така досить поверхова річ. Вона виникла спонтанно. Приїхали знайомі грузини з театру Шота Руставелі.
А. Ти їх повів.
Е, може, може, ти їх знав. Художники Гогі Месхішвілі і Міріан Швелідзе.
Ні, я чув, чув, ну, але...
Ну, це, це художники топ-левел. Такі, да.
Ну, так, так.
Ми з ними дружили. І у нас ми поїхали на дачу в Осокорки.
Угу. Угу.
І був такий сірий день.
Куди ми з тобою не доїхали одного разу. Ну, ну, да.
Да, був композитор Назаров, був сірий день, і Гогі Месхішвілі купався в сірому Дніпрі, причому без, абсолютно без всяких рефлексій. А Міріан в італійському, в італійських шмотках так огидливо сидів на хустинці і так дивився на це. А Слава Назаров не знав, що йому робити. Робити як Гогі чи як Міріан. Звідки виникла фраза «купатись чи не купатись» безсмертна. От. Крім того, там ще є один пласт.
Клас.
У мене був один знайомий друг, який мене весь час зайобував розповідями про те, що всім світом правять жиди-масони. Я вплів туди ще в цю історію жидомасонів, от воно так вийшло.
Але коли оце зараз з подачі Назарова виникла ідея зробити рок-оперу, то зрозуміло, що цього було замало.
Угу.
І тому виникає зовсім інший пласт драматургії, виникла Офелія, яку...
Це в якому році вже написано?
Так оце зараз.
Ну, так я розумію, ну, але ж ти Офелію всунув, здається, в дві тисячі першому чи якомусь, ні.
Та ось зараз, в дві тисячі четвертому.
А ти вже ось-ось вона, свіжопридання.
Да, позвонив Назя і сказав, я вже музику написав.
Угу.
Я кажу, ти що, здурів, на що ти це робиш?
У дві тисячі четвертому?
Так ну ж коли ми поставили, да.
двадцять четвертому.
Ну да, двадцять четвертому, да.
А, в двадцять четвертому, ну так.
Я кажу, та що ти здурів, я, ну давай, ну давай тоді сідай, пиши. Ну, я сів, почав писати. І сама собою виникла Офелія як якась противага тотальному злу. Але, як завжди це буває, вона теж не хороша, вона теж пиздувата.
Ну так.
Вона йобнута на всю голову. Причому мені здається навіть, що вона латентна або не латентна лесбіянка. І у неї виникає спротив проти всієї цієї системи, проти цієї всієї сімейки. І вона не знає спочатку, що робити, тому що, ну, а вони займаються якоюсь повною хернею, вона зливають в море нафту, там і все це відходи, а вона така трошки йобнута Грета Тунберг.
<laughs>
От. І вони загубили її подружку, яка була русалкою, і скелет якої валяється, значить, там.
Ну так, на, на, на березі.
Да. Ну, от, от, власне, з цього виникла якась у мене драматургія, боротьба між добром, уявним добром і злом.
Чекай, Лесик, але з іншого боку, я хочу тебе запитати, дивись, якщо пригадати теорію е, кінодраматургії, написану Годаром, е, е, він сказав, що дайте мені красиву жінку і пістолет, і я вам зроблю класний сценарій. І, по суті, все буде наповнено. Е, в цьому розумінні ти Офелію не вводив, тому що це інтрига, яка заводить, закручує сюжет. Ти просто її дав от по своїй версії драматургії, тому що вона безпідставно, без нічого. Тому що в нашому товаристві зараз Роза Моїсеївна, до речі, глядачі, напевно, не знають, але це вчителька, ну, ясна річ, слухай, ну, те, ти гарно зберігся, Роза Моїсеївна, слава Богу, дай Боже, да, да.
Це моя шкільна вчителька.
Ми про Сталіна пізніше розкажете нам, як ви з ним зустрічались, так.
Обов'язково. Лічно.
Але про, я хочу сказати, що е, Роза Моїсеївна це надихала тебе, чи в нашому зараз товаристві при е, випиванні цього е, винця?
За натхнення.
Знаєш, я колись спробував надиха-, надихатися різними Розами Моїсеївни, але я зрозумів одну істину, що якщо ти хочеш щось створити, їх всіх треба гнати з майстерні сраною мітлою.
Вони тільки можуть заважати.
Так.
Це ми пізніше теж покажемо.
Клас. Лесчик, а добре, я так розумію, ну, про мистецтво я не можу з тобою спілкуватися, тому що настільки, наскільки ти дока, і настільки, наскільки ти освічений в цьому, це я знаю вже особисто, коли ми робили Павліка Морозова. Але скажи мені, костюми, декорації в, для Гамлета ти робив сам? Чи з Настюнькою?
Костюми робила, костюми робила Настя, дочка моя, але під моїм жорстким керівництвом, тому що я весь спектакль задумав, це має бути пляж, суворий скандинавський пляж з камінюками і кістками морських тварин, на тлі якого проходить променад е, всієї цієї банди, світський променад цієї, цієї банди.
Настя? Угу. Угу. Сві, світський, світський такий променад, так.
І у мене виник задум вдягнути їх в стилістиці тридцятих років початку італійського фашизму.
Угу.
Чому в італійському ресторані?
Ну так, звісно.
Десь якраз приход Муссоліні, мені дуже подобається ця епоха, ці чоботи, галіфе, ці капелюшки на дамах, ці сукні з розрізами.
Угу. Угу.
Ну, от в такій естетиці я подумав, що для цього тоталітарного якогось суспільства, в якому живуть наші герої, це якраз буде те, що треба.
Ну так. Не, клас, клас, тому що це з одного, з одної сторони і дань така е, ренесансу, але вона трошки обмежена, зажата при всьому тому деспотизмі, яке робив Муссоліні і Гітлер. Знаєш?
І я не люблю е, захламленої сцени. Я люблю е, лаконічний простір, щоб нічого не відволікало увагу, щоб тільки те, що треба.
Угу. Ну так, так, тексти і актори. Ну, по суті, це правильно. Тим більше, що прем'єра, яку я сам особисто бачив зала, вона вражає.
Да.
Це е, є таке розуміння, як масштабність. І тут е, особливо е, скелет е, тварюки, яка лежить на, на авансцені, вона зразу захоплює і е, надихає на, на, <laughs> так, надихає на одне питання.
Це ти русалку маєш на увазі.
What, what is it? Так, так, так. Лесик, гаразд. А скажи мені, будь ласка, естетика взагалі вистави чи твоєї драматургії? Ну, я ж кажу, що мені довелося, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, і в Павліки, і в снах е, зіграти. Е, вона однакова, що всіх в звірях, ну, звірі — це саме моя улюблена твоя, е, тоді, коли я, ми в малій опері дивилися звірі. Естетика твоїх драматичних творів, вона однакова чи ні? Чи Гамлет категорично відрізняється?
Ну, е, Кожен, ну, кожне, так би мовити, літературне м'ясо, воно потребує свого сценічного рішення. Не схоже на то.
Угу.
Я сильно я над цим не думаю, воно виникає органічно. У мене, ти ж знаєш, я ніколи не вчився театру, але і я не вчився писати, але я просто це вмію.
Я знаю.
Ну, я не знаю звідки, але я це вмію і відчуваю.
Ну, слухай, я чув твої анекдоти ще з армії. Ти ж почав це лабать. Якщо нам треба десь нормально посидіти, ми починаємо з анекдотів, просимо Олександра Сергійовича, щоб він розказав, а потім вже вступають крати, алкоголь.
Це я його навчила.
Що?
Це я його навчила.
Ну, та, йо-моє, таке слово тільки вам зараз і надається. Так що, да, ну, вчителька, ясно, хтось же ж навчив, хтось же думати про жінок і про, про мистецтво.
Розочка, я вас прошу.
Да, скажіть пару слов, Розочка.
Я хотіла в тебе спитати, а що для тебе добро? Тому що кожний герой так чи інакше не є чистим видом. Чи є вихід у цього світу взагалі? От що тоді добро? В чому воно, в якомусь персонажі хоч закладені?
Ну, да, но я думаю, що це абсолютна утопія, що я вже стара людина, я думаю, що добра, власне, не існує.
Дякую. Ні, дякую.
Обнадію.
Ну так, ну, дякую.
<laughs> Тобто виходу немає. Чи все залежить від того, як ми до цього ставимось? Чи
Це абсолютно екзистенційне питання. Треба випити.
Давайте. Набрати повітря, вдохнути аромат.
Добро, зло, інь-янь.
Так.
В кожному добрі має бути частина зла, в кожному злі частина добра, в кожному чорному є частка білого, а в білому є частка чорного.
згодна? Просто ти коли розповідаєш?
На цьому вся концепція даосізму.
Ну так.
Ми як опитні даоси з
Просто ти коли почав розповідати про Офелію.
<laughs> Да, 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 да.
Сергієм,
Особливо, да. Ну, хоча,
трошки, трошки підсмажені декадансом,
хоча, ти знаєш, в українській інтерпретації ці всі вислови чи думки трактуються трошки інакше. Червоне – то любов.
А чорне також ні.
Ні. Червоне – то любов, а біле – то сухе.
а білий тут.
Сухе, а чорне – то ікра. Так що, да.
<laughs> Ну, я рада, що ми з любов'ю сьогодні.
Так, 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 так. Що нічого так не вкорочує життя, як пауза між тостами називається.
Супер.
Це, це такий вислів. Але, Лесчик, все одно повернемося до самого головного. сімнадцятого квітня в будинку, будинку творчості чи культури, я не знаю, як сказати, Київської політехи, ми збираємось і ми е, Робимо це. Робимо, тому що е, по замовленнях глядачів одні хочуть е, цю, як е, Зикіну, щоб співала, а чомусь інші глядачі київські хочуть тільки, щоб був Гамлет.
От е, давай до цього.
Я...
Мене, мене цікавить, от що ти вкладаєш е, в цей, в цей образ е, цього дядька.
Лесик, е,
От мені цікава твоя трактовка, як ти, як ти б побачив це?
я тобі скажу, я тобі скажу, це старий прийомчик, за що петушка хвалить кукука. Знаєш, за те, що хвалить он петушку. Я, мені, по-перше, за честь і за радість, це без понтів, ми дійсно, ти сказав класну річ, ми вже з тобою настільки дорослі, вже стільки різного поїли і походили, і побачили, що мені за честь і за радість, по-перше, брати участь в твоєму е, проєкті, в твоєму творі, а це перше. І я тобі скажу, що все, що завгодно, тому що я кайфую від товариства. Так як зараз товариство, яке дивиться на нас, я кайфую від того, що слухає тебе і дивиться. То я ті хвилини, коли ми сиділи, балакали, це ж так, хтось комусь щось здається, що Лесь Подерв'янський – це людина, яка може два-три матюка соєдинити рифмою. Хрена. Лесичек, ти на, на глибоко розумна і мудра людина, і тебе просто слухати, це, це насолоджуватися.
Сергію, я ж пам'ятаю, що ти зробив з того Щукіна.
Ну так правильно.
Да, я, я абсолютно цим пишався, як ти е, виточив кожну деталь. Ну, не уходи від ответа, я, я тебе дуже прошу.
Я не, я не хожу, я, Лесик, ні, ти, послухай, ну, по-перше, ти ж знаєш,
Ну скажи, ну що ти бачиш у цьому пізді? Які, які фарби? От.
він хтивий, хтивий, твій Клавдій, твій Клавдій – це рушій подій.
Мені
Це дійсно так. Тому що, по суті, ми, п'єса називається «Гамлет», ну, що у Шекспіра, що у тебе, але є е, антагоністи, які, по суті, рухають. Якщо б не, при, якщо б не було тої, того вчинку, який зробив Клавдій, чи те, ту політику, яку він веде, я не думаю, що був би Гамлет тим, став би тим героєм і тим би чувачком, якого ти писав.
вчинок, тобто брата,
Так, ну а як так. І плюс Маш, кажи.
А мені знаєш, що важливо? Як психотерапевту трошки, що дуже важливий меседж доноситься про те, що світом насправді править ущербність, яку велику, які, як спекулюють на будь-якій травмі ущербності людини, і це є рушієм і до помсти, і до хтивості, і до спортивного сексу, і до вбивства.
Так. Комплекси, так.
І тому для мене це прям дуже важливо, те, що ти сказав про добро і зло в тому числі.
Ти, ну, ти геній, ні, дійсно, я кажу геній, тому що ти зараз висловила правильну ідею, про яку ми, про яку ми, в принципі, не обговорюємо вголос, але яка вона існує в нашому суспільстві.
Її важливо усвідомити кожному, звичайно.
Так, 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 так. В нашому суспільстві. І Клавдій відноситься до тих самих. Я завжди, мене завжди питають, чи, якщо пропонують, кого б ти зіграв, е, е, Біле чи чорне, антагоніста чи протагоніста, позитивно чи негативно, тільки негативно. Чому? Тому що позитивний він простий, фарба одна. А
Але все рівно багатослойна. І в ній теж є біль.
в позитивному, ні, ну не, не Гамлет, не Гамлет Лесіка. Гамлет Лесіка – це взагалі, по-перше, правильний вибір е, актора.
Mm.
Я взагалі вважаю, що в мистецтві, в ігровому мистецтві, театр чи кіно, правильний каст – це ну, п'ятдесят два відсотки успіху.
Так. п'ятдесят відсотків успіху.
Правильний каст.
Вівчарук тобі подобається. Да, мені теж.
Дуже, ну, Дімко, я давно знаю, ти що, він, він, він живий. Там, там є та, та, та пружинка, та біль, яка його спонукає так робити чи рухатись. Він, у нього інша пластика. І тут в цьому розумінні дуже правильно. А відносно Клавдія, щоб також не відволікатися, відносно Клавдія, я хочу сказати, що е, цих людей ми спостерігаємо на кожному кроці. Друга справа, що ми їх виявляємо чи приймаємо.
І як ми з цим обходимося?
Так, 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 це так. І,
І чи беремо свою частину відповідальності в цій комунікації?
ясно. А в цьому, а жарти жартами, але Лесь, Лесь, наш улюблений мій класик Лесік, він трошки відкриває те, про що не пишуть псевдочванливі естети літератури чи мистецтва. Він відкриває те, про що думає, про, про внутрішню складову Клавдія. І тут відкрито все. Він думає, хто він такий є, що, що їм керує. Розумієте, я, знову ж таки, Роза Моїсеївна краще знає, хто і як, і де, що, що, який Фрейд у кожного в підкорку сидить в голові.
І Юнг.
І Юнг так разом, так, два, два бухих чувака так сидять в голові.
Така тусовка, майже як у нас.
Але я хочу сказати, що все починається з хтивості і пороків. Ну, дійсно, всі вчинки, вони, ну, я маю на увазі негативні. Я колись мені, я нещодавно з, в Інстаграм поставив фотографію, знімальний майданчик, я зараз там в повному метрі знімаюся, я грав вчителя. Ну, наївного вчителя, доброго, такого в окулярах, все. І все, і пишу, приємно грати вчителя в приємному, легкому українському кіно. І, і підпис, вибач, я підпис внизу.
Слухай.
Чикатило теж був учителем. Я нахер все прибрав, думаю, та нахер, куди, падла.
А люди завжди палять свої діагнози. Оцей чувак, який написав, я
Але, блін, я зразу, знаєш, так, я на, на такій ейфорії. Це вчитель, вчитель, щось розумне, світле, хрена, Чикатило ти, сука. І думаєш так, бля,
в тихом омуті
Ну, а з
да.
скучно.
іншої точки зору, ну, чого нормальна людина йде в вчителі? Ясна справа, то, тому що там діти.
Дякую, дякую, Лесь. От вдячність, бачиш?
Тому що він любить дітей.
Любимого учителя.
Тут,
Більше, ніж педофіл.
Да, люблю.
да.
Більше, ніж педофіл, чи навпаки? Чим відрізняється педагог від педофіла?
Ні, ну, <laughs> так от я ж про це.
Я хотіла сказати, що всі ми травмовані, так чи інакше, як не старайся. А от що робити з цим, це вже вибір.
Роза, Роза Моисеевна, я вас раскусил еще в школе.
Не покусав це ще так, що...
І що ж коли? Да, да, да. Ну, розкусили, слава Богу. Ти подивись, як ми гарно сидимо і розуміємо, на які нам розумні коннекшени в наші теми вводять. Це ні-ні-ні, ну, не кажи. За це треба випити, а тому...
Дякую.
Да, вам дякую.
Це якась гармонія. Їй подобались хлопчики, а мені строгі жінки.
Да. Ну, Лесь.
Так у нас совпала перша пара.
Ну, так бачите. Ну, так. Ну, слава Богу, що так тягнеться ваше кохання. Слава Богу. Я дуже щасливий. Але я тобі хочу сказати, Лесь, що е, дай Боже, дай Боже, і то, що ти, я знаю, що ти інколи не легкий на підйом, це ну, знаю, тому що е, тебе має десь пробити така блискавка, що, що гром такий бахнути, що ти хіраки написав. Я ж пам'ятаю, як ми тоді компонували, ну ти при мені ти робив «Звірі», просто я тоді знімався, не попав в цей проект грати у тебе, але тоді, коли про е, Андрюшку ставив. Потім я пам'ятаю Павліка, сни Василіси. Це все, це все в радість, в радість. І принцип, принцип, ти спитав Клавдій, я вважаю, що кожна дитина має народжуватись і започатковуватись в радості.
І в любові.
І в любові, так. Тому, а знаючи тебе, знаючи, як ти кайфуєш від того, що ти робиш, і яку отримуєш насолоду, ми також кайфуємо від цього. Тому навіть ці вчорашні репетиції, чи взагалі репетиції в Гамлеті з...
Ой, це саме класне. Це коли ти роботу не сприймаєш за роботу, а просто як кайф.
Це, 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 це кайф. Однозначно, Лесь.
А я згадала, як ми з Лесем їздили чимало разів, тоді ще в зону АТО, з читаннями твоїх цих захалявних книжечок роздавали хлопцям.
Угу. Mm.
Це було супер, терапевтично і потрібно.
Так.
По-перше, через ну, легку хі-хі-ха-ха форму, як би це не звучало, легше сприймається. По-друге, багатослойність глибини філософії, яка нібито криється за цими піськами, сіськами, що там іще ми казали.
Угу.
Це дивовижно.
Ти...
І це справжнє мистецтво. Те, що ти говориш про позитивних і негативних героїв.
Да, да, да.
Це так зашифрувати в цю форму важливий зміст філософський, такий, що можна нудити там три години, а подати так легко, щоб воно проникло.
Слухайте, я взагалі думки, от те, що ти зараз ну, повернула в цей бік і сказала, правильну тему підняла. Я вам кажу, що ми зараз, ясно, що ми переживаємо, ну, дійсно страшний час. Я пам'ятаю, як батя завжди казав, е- за столом, каже, ну, саме головне, ви війну не побачили. Для нього це саме головне було. Батько, ну, помер в сорок дев'ять, але він сказав, ви війну не бачили, так що насолоджуйтесь. А зараз син його побачив. Я про інше. Про те, що ми в такий час живемо, але ми також живемо в, такої, в такий час відродження чогось того, про що ми взагалі забули. Зараз театр Апріорі став народжуватись. Театр, і не можна казати, що театр класичний, я маю на увазі театр Франка, чи Лесі, чи там Заньковецького, чи...
Да-да-да.
Хоча і він теж на, на підйом.
Ні, ну так, ні, я само собою. Але люди хочуть бачити цю енергію, яка йде з, з підмостків сцени. Вони хочуть це сприймати. Призма, чи, як в німецькій школі мені казали, лінза. Über Linzu kannst du nicht sehen. Через лінзу ти не можеш дивитися правильно. Але телевізор мається на увазі. Він не сприймається е, живу, як ми спілкуємось. На концерти Леська я хотів два рази попасти. Ну, моя дружина фанат е, Олександра Сергійовича, але я, е, я кажу, ну це мій друг, я в будь-яку хвилину позвоню, він тобі щось смішне скаже. Ні, я хочу піти і сидіти отак, і сміятися. Це Наталка так, хочу сміятися.
Це інша енергія. Інша енергія.
Як, так, да, це люди хочуть бачити, тому що так, як Лесь розкаже, так як на, на, з цим дерев'яним оком, з риб'їм глазом отако сидить і розповідає такі речі, від яких ти просто мреш.
Але
Але це ж саме я хочу сказати, вибач, що от тому ця енергія, обмін цими енергіями, це і є колосальний синтез е, прогресу, я вважаю.
а я все рівно понужу, як вчил, училка, про те, що навчання критичному мисленню відбувається саме на його виставах. Тому що Гамлет, він про зародження тої війни, яка зараз триває.
Ну, по суті, так.
Він про психологію агресора, про психологію тих, хто толерує, про психологію тих, хто лиже сраку, про психологію тих, хто намагається опиратись цьому.
Так, так,
І це дуже важливо в собі це відчути, відчути з того героя, з яким я зараз можу ототожнюватись і знайти корінь взагалі того піздіця.
так, так. Це, це дійсно. Так, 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 так.
А головне, можливо, навіть вихід, тому що
Та й крім того, ми за ці три роки ми всі зрозуміли, що звичайне життя нормально закінчилось, і треба щось робити.
Та ясно.
Тому що одна справа твої особисті справи, а друга, ти прокидаєшся кожного ранку і питаєш собі, а що я зробив корисно, чувак? І тобто, якщо ти просто займаєшся своїми власними якимись справами і не робиш нічого корисного, як ти подивишся в дзеркало? От, ну, от, от такі думки.
Все правильно.
Ми з тобою е, запізнились на цю війну е, з об'єктивних причин. Але мусимо робити все, що від нас залежить.
Та ясно. І взагалі це, це ем, знову ж таки кажуть, ну, якщо хочеш побажати поганого, то побажай народитися чи жити в світ змін.
От.
Чи як сказати.
Зайчику, дай мені стаканчик.
В час змін чи якихось. Дякую, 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 Лесю. Ось, але.
У нас комбо, у нас комбо. Да, і зміни, і катаклізми, і, і змі...
Так, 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 так.
кліматичні.
О,
Але хороша новина в тому, що дійсно кожен з нас щодня може робити вибір, зробити щось корисне,
ну так.
не чекаючи на чарівника.
В даному, в даному випадку, Лесчик, ти наш чарівник з, з твоїм Гамлетом. Полікуй. Стан, ну, не гони. Ну, я, я знаю, що кажу.
Ну, хоч надихни на рефлексії.
сімнадцятого квітня. Так, ну а як? З цього приводу за вас, любий дорогий, як Крот казав, класік іде, класік. Ну, що він так називає? Ну, як Леся кажу. Дуже наша людина, яка, ну, да.
сімнадцятого квітня. ка пе і.
Так, от, ка пе і, вісімнадцята година.
Всім будемо, всім будемо раді.
<laughs> Да, всім будемо брати. Ну, і, і за це і вип'ємо.